Любі друзі, вітаю вас! Я Юрій Мосенкіс, почесний громадянин міста Києва, почесний академік Національної академії мистецтв України. Наближаються новорічно-різдвяні свята. Я хочу привітати вас і розказати вам про творчу працю впродовж цієї осені. Видано сім книжок, серед яких я вам розкажу про три. Оця книжка про походження української мови у зв'язку з інформаційною безпекою України в умовах війни. Оця книжка присвячена сакральній астрономії, тому як астрономія впливала на трипільське мистецтво, на язичницькі вірування Київської Русі. А найцікавіша ця книжка «Астрономія підтверджує Євангеліє». Тут йдеться про те, як сучасні наукові знання, зокрема знання про астрономію, підтверджують те, що написано в Новому Заповіті. Деякі положення Нового Заповіту науковці критикували за те, що вони не відповідають науці. Найзагадковіше положення – це про те, що під час страти Ісуса Христа тривало сонячне затемнення цілих 3 години, хоча відомо, що воно може тривати не більше 7-8 хвилин, та ще й у повний місяць, коли його бути не може. А у цій книжці науково аргументовано, як це було насправді, і сучасна астрономія повністю підтвердила новозавітний текст, текст Євангелії. Дякую вам, друзі, за увагу. Вітаю вас із новорічно-різдвяними святами і до перемоги!